Сьогодні моя доповідь буде стосуватися не скільки корупції, а скільки тих подій, які зараз відбуваються в нас в Україні. Святкових подій, зокрема Дня Вознесіння Господнього, а також Дня української вишиванки. Я хотів би подякувати нашим студентам Чернівецького університету, які спромоглися зробити третій тиждень четверга, два, тобто е, третій четверг місяця травня, тобто двадцять перше травня, зробити Днем української вишиванки. Міжфракційне депутатське об'єднання «Депутатський контроль», враховуючи історичну складову української вишиванки, просить президента України дослухатися до громадськості, дослухатися до ідей і пропозицій нашого українського студентства і зробити двадцять перше травня Днем української вишиванки. Ми просимо президента допомогти нам долучитися до ініціатив всієї України, всього студентства, показати студентству, що ми думаємо не просто про Україну, а в цей тяжкий час ми готові підтримувати і націоналізувати інтереси не просто студентства, а інтереси українськ-, розвитку української історії та культури. Дякую, шановні друзі, зі святом вас!
Дякую. До побачення.
Якщо є запитання, просимо. Немає запитань.